Чому овочі та фрукти – важлива складова збалансованого харчування і дорослих, і дітей? Як їх використовують у кулінарії та як досягти гармонії у споживанні цих продуктів? Ці та інші питання обговорили під час круглого столу «Енергія овочів та фруктів. Механізм здоров'я людини», який відбувся у Чернівецькому торговельно-економічному інституті. Подробиці далі у випуску.
Здійснити екскурс у світ овочів та фруктів, поринути в знання про користь цих продуктів харчування та дізнатися основи їх введення у меню дітей та дорослих. У Чернівецькому торговельно-економічному інституті відбувся круглий стіл «Енергія овочів та фруктів. Механізм здоров'я людини».
Дуже важливо для кухарів проводити такі самі круглі столи, різні навчання, щоб вони знали, як правильно готувати їжу, дотримуватися технологічних процесів, щоб зацікавити дітей, учнів з дитячих дошкільних закладів, щоб їм було приємно з вигляду і смачно споживати дану їжу.
Овочі та фрукти – це незамінна частина раціону школярів, адже для підростаючого організму дуже важливим є наповнення всіма необхідними поживними речовинами. Зокрема, шеф-кухар Євген Клопотенко розробив спеціальні рецепти для шкільного меню, для того, щоб навчити дітей збалансовано харчуватися змалечку.
Овочі, фрукти мають дуже багато мікроелементів, дуже багато різноманітних вітамінів, поживних речовин, які покращують травну систему, нервову систему, обмінні процеси. Ну, вони займають перше місце у харчуванні дітей.
Фрукти та овочі – не лише важлива складова страв, але й основна сировина для виготовлення соків. Втім, щоб вони приносили користь, вони мають бути правильно виготовлені, каже директор з виробництва соку прямого віджиму одного з буковинських підприємств.
Ми виробляємо натуральні соки з натуральної сировини, без додавання будь-яких там домішок, консервантів або якихось підсолоджувачів, взагалі нічого немає. Тільки справжні фрукти, які ми віджимаємо, пастеризуємо і розливаємо у пакети типу bag-in-box.
Овочі та фрукти займають половину тарілки харчування, рекомендованої Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Втім, під час введення їх у щоденний раціон не варто впадати в крайнощі, наголошує лікарка-дієтологиня Людмила Лакуста.
Будьте поміркованими. Якщо це продукт, який у вас не був взагалі в раціоні, згадуйте Як прикорм дітям. Починаємо з однієї ложечки, бо навіть людям, в яких є повна непереносимість, коли даєш трішки, організм справиться. Тому по чуть-чуть, крок за кроком, не все відразу.
Сучасна українська кулінарія містить безліч страв, складовою яких є фрукти та овочі, і кожна з них відображає наш колорит та смакову розмаїтість. Окрім того, як зазначає кулінарна експертка Світлана Басенко, наразі почала широко впроваджуватись культура здорового харчування, яка привнесла в меню українців нові тенденції.
Найбільше в цьому, тому що овочі добутні кухарі, майбутні адміністратори, директори, які дійсно. Так, я вважаю, що саме круглий стіл дасть поштовх.
Маючи досвід, я була у Франції в ресторані, працювала, і я бачила, що, між іншим, овочі і фрукти саме більше використовуються у нас. У них більше йдуть рибних страв, м'ясних, овочів використовують мало. У нас це йде, мені кажеться, на першому рівні.
Тетяна Дубіцька, Габриелла Глігор, Іван Мітрік. Теми дня Т В А.